Слава Ісусу Христу! Постає питання, чому людина нещасна, чому вона завжди чимось незадоволена, хоче чогось незадоволена, придбала незадоволена, купила собі одяг такий, як хотіла, задоволена, і раптом бачить такий одяг у сусідки, знову незадоволена. Хоче їсти незадоволена, поїла у задоволення, так добре, але починає боліть печінка, знову незадоволена. То в чому суть щастя? А воно полягає у наших гормонах. Це згідно медичних досліджень. Коли нам щось потрібно і ми ставимо собі ціль, йдемо до неї, гормони наші піднімаються, і ми горимо, наша енергія зашкалює. А коли досягли цілі, приходить апатія до нас знову. Знову нам щось не вистачає, починається депресія. І гормональний скачок оцей це ілюзія нашого задоволення, наша душевна, емоційна залежність. І чим більше ми залежимо від цього, тим більше нам чогось хочеться. І тим нещасніше ми тоді будемо, тому що ми не можемо задовольнити свої потреби. Знову нам щось потрібно нове, щоб піднімати свої гормони. І чим більше ми маємо, тим більше ми нещасні. А коли ми маємо уже все, то у нас уже немає сенсу життя. Багаті люди мають будинки, яхти, і вже вони не знають, що вони хочуть, вони вже незадоволені. Наркомани все перепробували, немає вже ніякого нового ніякого, а старе вже їм не дає кайфу. Алкоголіки раніше 100 грам мали і були в кайфі, а тепер літрами п'ють, а на душі пусто. І ці гормони з часом вони втрачають силу, вони вже не піднімаються. І люди не відчувають цього задоволення, яке відчували раніше. Вони не відчувають цього щастя. І часто це життя закінчується самогубством. Але якщо ви з Богом, то для вас щастя зовсім інше. Щастя – це така добра частинка нашої долі від Бога. Людина знаходиться в центрі свого призначення, вона знає сенс свого життя, і без духа це щастя неможливо. Тому і апостоли самі наші перші, помираючи, вони озарялися славою Божою. Вони не відчували ніякої болі, коли з них шкіру знімали, в котли з маслом кидали. Муки смерті ради імені Божого для них були щастям. Тому вони казали: я щасливий, щастя – це Царство Боже всередині нас. Без Бога неможливо бути щасливим. Тому що Ісус – наше щастя. І у нас на серці любов і радість, мир і спокій. Ми любимо Бога.
І ближніх своїх любимо, і навіть коли щось у нас не так, чогось нам не вистачає, ми задоволені тим, що маємо. Бо матеріальне воно все минає, а душа вона вічна. Тож шукайте Бога зараз, щоб познати Царство Боже тут уже, на цьому своєму земному шляху. Познати його можна тільки через Слово Боже, а Слово Боже відкривається тільки в церкві. Тому запрошуємо вас до місії Слово Боже Станіслава Юлії Салтаненко, де ви швидко і доступною вам мовою зрозумієте, що таке щастя через Слово Боже. Хай Бог вас благословить на відкровення. Амінь.